Мені, як представнику патріотичної опозиції в Верховній Раді України, дуже просто коментувати це питання. Тому що радикальна партія послідовно увесь час, ще з вересня минулого року, заявляє про повну незаконність і неконституційність так званих Мінських угод в рамках правового поля України, а також про їхню правову нікчемність і незначущість з точки зору міжнародного права. От я е, покажу телеглядачам лист на шести сторінках з міжнародно-правовим і юридичним аналізом так званих Мінських угод, які під моїм керівництвом як члена Комітету в закордонних справах здійснили провідні українські юристи, правники з міжнародного, спеціалісти з міжнародного права. І наш висновок саме полягає в їх повній правовій нікчемності. Тому ніяких зобов'язань України за Мінськими угодами не існує. Якщо задатися питання, що таке Мінські угоди, то це особисті політичні домовленості президента Порошенка, які він досяг через свого посередника, колишнього президента Кучму, з бойовиками з одного боку, а з іншого боку з президентами Оландом, Путіним і канцлером Меркель. Єдиний позитив так званих Мінських угод полягає в тому, що це є умови перемир'я, що вони дали нам в умовах військових дій передишку, вони дали нам можливість посилити армію, укріпити нашу обороноздатність і поставити питання, я підтримую нашого пана Мельничука в сусідній студії, про перехід до іншого законного формату міжнародних переговорів. Єдиним законним форматом міжнародних переговорів, який відповідає українській конституції і нашому законодавству, є формат, який будується на Будапештському меморандуму. Інших варіантів правових для України не існує. І це оптимальний варіант для нас в усіх відношеннях, тому що там зовсім інші учасники будуть переговорів із зовсім іншими перспективами виходу на мирний розв'язок.